Настоянка Гетьман Хербал. Що це і яке воно на смак? Написали, що це горілка. Ну, не знаю. Куштуємо. На запах вона дуже схожа на біхіровку. Якщо придивитися, на колір теж схоже. Не знаю, видно чи ні, але вона жовтенька. Куштуємо. Поки я наливаю, підпишись та пиши коментарі. Будемо дискусувати. Дуже солодка, мабуть, така сама, як і біхіровка, або більш солодша. По оборотах тридцять вісім градусів. Якщо я не помиляюсь, то в біхіровці так само. На вкус це як біхіровка, але розбавлена алкоголем і з більшим вмістом цукру. Якось так. По оцінці я вважаю, що біхіровка краще, але якщо брати на увазі ціну за Гетьман Хербал, яка в три рази дешевше за неї, то я ставлю чотири з плюсом.